Привет, друзья, это с вами снова я, Капецият, і ми сьогодні граємо у Roblox. <clears throat> Кстати, давайте покажу свій новий скінчик. О, нормас, правда? Е, і не дивуйтеся, що це безплатно. Подивіться, скільки воно по-настоящему коштує робаксів. Ну, це баги Роблокса. Да. Тут у мене печенюшка. Окей. Ми сьогодні будемо грати. А що ми будемо ще грати? Ми можемо в Blade Ball, Murder Mystery, в Doors, Rainbow Friends. Добре, пока. Ага, пока. Е, цей, короче. Ми будемо диви... дивитися. Е, я не знаю, що ми будемо робити. Стопе, Тончик почав грати в Toilet Fight. Тобто Tower, Toilet Tower Defense. Ну, фанати Toilet Tower Defense. Окей. Зараз зайду, подожди. Усе, я ми зайшли. Я просто чуть-чуть був в А Ф К. Із-за того, що цей. Мені дзвонили. У мене, бачите, є, є паучок. Але я зараз буду копити на цей. На свого Т В Титана. О! Він топ. Цей чел топ. Він молодець, що поставив цього чебупеліка. Я зі своїм другом весь час так роблю. А, он, а мій спайдер весь час доїдає мел- мелочь. Ждем, поки в мене накопиться на Т В Титана. Лега, якщо то. Кстати, он такий в мене нік, собачка Донатус, а так то капець офіціал. Но все рівно. Ждем. Коротше, коли накоплю на свого титана, то я е, далі буду до, дозаписувати. Опа! А в мене вже тисяча. Норм. Ого, ти швидкий тівішка. Та не бійтесь, друзі, ми пройдемо цей левел.
А це що за чебупеля? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, йом, тик-дик, дик-дик, дрик. А тут п'ять косарів іде. Мій паучок точно його вже не доб'є. Вот именно. А чого? Чого так? Окей, ще одного ставлю. <clears throat> Саме головне не слить, як лох педина. Розумієте? Блін. Надо ще один раз ставити. Або вообще чого я цього ще. Опа! Прокачав. Добив той чебупелька. Чебупелик. Він тепер мій титан лопає як, е, як солодкі, блін, їх. <laughs> Купимо на його прокачку ще одну. Це його зараз передостання прокачка. Я своїх он тих от. О. А, він своїх свого цього поставив. Топ зі мною чел попався норм. Це імба, що в мене чел норм попався. Зі мною, а не те, що як іноді буває, що без нічого просто чел. І пішов на цю сложність, знаєте?
Блін. Фух. Це його передостання прокачка молодший пелик. Але коли я його вже прокачаю, то я іншого буду вже качати. Во, я його на максимум прокачав, я ще е, тут ос- ще одного цього поставлю. Оп. Повезло. Ну, нормас, нормас, нормас. Опка, опа. Ех, норм, норм, норм. Якщо нема звуку, то сор сор. Всім. Передостання про... остання прокачка. Зараз буду останню прокачку. Ну, норм, норм, норм.
Блін. Тупо поставив. Я. О! Але цей чел нормас. Так. Ви дивіться, е, як мені швидко гроші капають. Хих. О, скоро кінець. Я ще одного чебіпелка поставлю. Всім пока.